Зрадників України позбавлено звань майстрів спорту. Про це оголосили у Міністерстві молоді і спорту України. Серед гучних імен у списку присутній екс-гравець збірної України з футболу Анатолій Тимощук, шахіст Сергій Карякін та колишній футболіст київського «Динамо» Каха Каладзе. Перших двох позбавили звань заслужений майстер спорту України, а в грузина Каладзе відібрали звання майстра спорту України міжнародного класу. Покарання отримала і веслувальниця Лариса Жалінська, яка служила в Нацгвардії та виїхала до Росії. Чернівецького каратиста Євгена Пилип'юка позбавили звання майстер спорту України. Спортсмен після турніру у Венеції не повернувся відповідно на батьківщину. Ну і загалом рішення зачепило до трьох десятків спортсменів.
Зараз в нашій студії Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України. Матвій, вас вітаємо.
Вітаємо.
І питання найперше. Чому знадобилося стільки років? Очевидна позиція названих нами спортсменів, вона не народилася вчора. Чи це тривалий процес? Поясніть, будь ласка.
Ну, знаєте, війна викриває справжнє обличчя деяких людей, навіть якщо це обличчя вдавалось приховувати в мирні часи. І сьогодні ми всі розуміємо, що важливо те, що ти робиш сьогодні тут і зараз, коли твоя країна веде війну за життя, за незалежність під час найбільшої війни з часів Другої світової, і ти не можеш тут прикритися колишніми здобутками. І тому сьогодні, відповідно до процедури, яка запроваджена в міністерстві, вона стосується як присвоєння, так і позбавлення спортивних звань. Спеціальна комісія розглянула ці питання і, відповідно, ті прізвища, які ви, ви зазначили, які не хотілося б навіть згадувати, я думаю, ну, все ж таки я підписав наказ про позбавлення їх спортивних звань. Я вважаю, що це справедлива відповідь української держави на ту підривну діяльність, яку здійснюють названі особи.
Як би ви прокоментували таку ініціативу або рішення, і як ви для себе це сприймаєте, менеджерів Міжнародного олімпійського комітету щодо повернення до великого спорту і на міжнародний рівень, зокрема на зимові Олімпійські ігри, білоруських, російських спортсменів, які загрози таке можливе рішення, якщо воно буде прийнято, несе?
Ну, я би сказав, що ми не бачимо тут нічого нового насправді. Ви пам'ятаєте всі ті рішення, які приймались відносно літньої олімпіади в Парижі, і я думаю, ви пам'ятаєте, що все ж таки, незважаючи ні на що, нам вдалося добитися того, що не було російського прапору, не було триколору, не було ніякої символіки російської на Олімпіаді, як і досі її немає на жодних міжнародних серйозних спортивних змаганнях. Так само і тут ми будемо боротися, ми бачимо, що провідні спортивні федерації не поспішають повертати росіян навіть в нейтральному статусі.
Влітку в Парижі я мав зустріч з Люком Тардифом, президентом Федера... Міжнародної федерації хокею. Він чудово розуміє, насправді, яким чином росіяни використовують міжнародну спортивну арену задля своєї пропаганди. І Міжнародною федерацією хокею нещодавно було прийнято рішення про недопуск збірних команд Росії і Білорусі вже на сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року. Тобто цей бан триває, і... але ми бачимо, що росіяни вливають неймовірний ресурс в те, щоб повернутися. Що стосується, наприклад, Федерації хокею, то йдеться про те, що вони намагаються включити в склад Міжнародної федерації хокею країни глобального півдня, там, де взагалі хокею ніколи не було, але одна країна, один голос, зрозуміло, що всі видатки вони беруть на себе по, по цих питаннях. Так само і ми бачимо, що сьогодні навіть в статутні документи Олімпійського комітету Росії було внесено зміни, там, де вони фактично відмовились від регіонального членства і відмовились від регіональних осередків. Нагадаю, що саме за доєднання регіональних осередків від наших тимчасово окупованих територій їх і було позбавлено членства в Олімпійському комітеті, в Міжнародному олімпійському комітеті. І сьогодні ми вже готуємо, готуємо звернення. Сьогодні було засідання профільного комітету Верховної Ради з, спільно з Національним олімпійським комітетом щодо того, щоб ця вся юридична казуїстика, вона не викривлювала насправді дійсний стан справ, те, що Олімпійський комітет Росії все рівно продовжує взаємодіяти з нашими тимчасово окупованими територіями, брати і залучати спортсменів звідти, да, і фактично доки триває ця війна, доки Національний олімпійський комітет України не поновив свою діяльність на тимчасово окупованих територіях, Олімпійський комітет Росії і, в принципі, Російська Федерація не, не може мати право поширювати свою пропаганду і використовувати спортивні арени задля своєї пропаганди свого е, військового злочину.
Але Росія використовує, і навіть їхній хокеїст, ви згадали хокей, який грає в американсько-канадській лізі, Олександр Овечкін, є рупором безпосередньо російської пропаганди. І вигідна така позиція спортсменів і проросійських, і російських буквально: я поза політикою, я за мир у всьому світі. Матвію, цікаво, який алгоритм, які кроки проходить Міністерство молоді і спорту, щоб щоразу викидати безпосередньо спортсменів. Тобто це один лист до федерації, це один лист від Міністерства молоді і спорту там раз на півроку, за вашим підписом особисто, чи це має бути парламентарі також наші? Тобто скільки отаких кроків робить наша держава і наскільки ви маєте бути аргументованими чи навпаки лаконічними, тому що ми зараз розуміємо, як риторика вона впливає на успіх чи не успіх наших намагань.
Це така дуже тонка дипломатична робота, системна.
З нами тут працюють дуже багато і громадських організацій, спортивних федерацій. Є дуже багато представ... дуже активних представників медіаспільноти і журналістів-викривачів. Зокрема, є е, таке видання Watchers Media, Артем Худолєєв. Е, хочу сказати, що робить колосальну роботу по виявленню в соціальних мережах, в засобах масової інформації проявів позицій російських атлетів на підтримку злочинного режиму, на підтримку злочинної агресії. І таким чином ми ці докази всі надаємо Міжнародному олімпійському комітету, міжнародним е- спортивним федераціям, наполягаємо на невідповідності їх тим критеріям нейтральності, які було встановлено. Нами ведеться перелік таких атлетів на сайті Міністерства молоді і спорту, вже більше вісімсот атлетів і спортивних функціонерів. Перелік прямо з лінками, з посиланнями, де і яким саме чином, в який спосіб вони підтримують російську агресію. Таким чином, тим списком можуть користуватися всі, хто хоче долучитися до тільки такої роботи. Безумовно, хоч і декларується Міжнародним олімпійським комітетом принцип так званої спортивної нейтральності, про те, що спорт поза політикою, але все ж таки ми розуміємо, що будь-яка спортивна організація, вона живе в суспільстві. І суспільний тиск, медійний розголос, він його дію ніхто не відміняв. І тому ми також намагаємося сприяти тому, щоби, і тут ми хочемо подякувати і вам за ваш внесок в цю справу, щоб постійно на слуху, постійно в медіапросторі, постійно лунали заклики до недопуску агресорів, а також приклади наших атлетів, які своїми героїчними жертвами все ж таки вони долають ці перепони, вони всі наші громадяни, вони всі сьогодні живуть в тих же умовах, як і ми, без світла, під дронами, під атаками, вони позбавлені будь- ну, дуже великої кількості тих можливостей, які мають сьогодні їх колеги за кордоном, але все ж таки вони продовжують жити в Україні, готуватися в Україні і прославляти Україну, і їх приклад і має надихати світову спільноту, світову молодь тих, хто з ними слідує, і доводити, що Україна сьогодні демонструє героїзм своїй боротьбі, і спортсмени сьогодні також є рупором цієї боротьби.
Можливо, так як ви зазначили, хтось і досі вважає, що спорт, як і інші царини, це е, в якийсь спосіб може бути поза політикою, але в будь-якому разі спорт – це віддзеркалення тих реалій, в яких ми живемо. І давайте поговоримо все ж таки про приємне, адже тут теж такі проміжні перемоги і звитяги можна обговорити. От, зокрема, Міністерство молоді і спорту України офіційно визнало військово-технологічний спорт новим неолімпійським видом спорту. І це питання, знаєте, реально на злобу дня, ну, тому що вже понад три роки широкомасштабного вторгнення живе країна у війні, але і технології, і все, що інноваційне і нове, це теж реалії нашого життя. Коли ми це поєднуємо, маємо отримати якісь конкретні результати. На... Чи можемо ми сподіватися, що вони будуть вже ось-ось не за горами, як то кажуть, і що міністерство профільне, себто ваше, для цього робить на сьогодні?
Ну, ми дуже підтримуємо, власне ж, ми і визнали е, цей новий вид спорту. Ми сьогодні активно співпрацюємо з цією молодою, дуже динамічною федерацією, яка розвиває цей напрямок. Вона взаємодіє і з виробниками, і з Міністерством оборони сьогодні, і з Міністерством стратегічних галузей промисловості. І ми переконані, що саме така взаємодія, що саме гейміфікація і може дати додатковий поштовх для технологічного розвитку, наприклад, тих же ж виробників, для розвитку е, інженерії, залучення молодих інженерів, молодих е, технологів, які працюють безпосередньо сьогодні з сучасними технологіями. Е, Федерація сьогодні перетерпає навіть ще й по ходу розвитку, вона перетерпає трансформації, залучаються і мають бути в основі федерації, власне, ті виробники, мають бути фахівці, тому що, власне, сьогодні безпілотні системи – це та галузь, яка прогресує дуже сильно, дуже швидко змінюються умови на полі бою. І тому сьогодні всі ті умови, правила змагань, ті завдання, які там будуть, батли між виробниками, між безпілотними системами, літальними, наземними роботизованими системами, водними, а всі мають відповідати сучасним умовам. Тому це дуже динамічний напрямок, але в нас дуже потужна команда, яка розвивається, займається цим напрямком. І я переконаний, що за цим фактично майбутнє.
Хотіла вас також запитати про те, що триває рух України до Є С, і напередодні, ви зараз поясните, як це, відбулася імітаційна сесія з переговорів між Україною і Євроєс про освіту, культуру, про спорт безпосередньо. Як ви оцінюєте готовність конкретно Мінмолоді і спорту до стандартів Є С? І що таке імітаційна сесія, поясніть?
Ну, якщо говорити, якщо говорити про е, роль Міністерства молоді і спорту, то ми дуже активно беремо участь в, в цих перемовинах, в адаптації наших законодавчих норм, нормативно-правових актів до законодавства Європейського Союзу. Сьогодні ми активно впроваджуємо механізми, які існують щодо молодіжної політики, зокрема механізми, схема молодіжної гарантії для наших молодих людей. І, власне, і тут у нас є надія на те, що цей механізм дозволить нам повернути велику частину кваліфікованих молодих кадрів з-за кордону і дати їм або роботу, або можливість додаткового навчання. Молодь, сфера спорту також сьогодні в процесі реформування, але вже сьогодні ми можемо говорити, що ми застосовуємо, в принципі, всі сучасні європейські механізми. Європейська спортивна хартія, яка регламентує, власне, положення, яким чином має бути влаштований спорт, вона і собою і передбачає переход на клубну систему. Це те, чим сьогодні активно займається міністерство. Це така, можна сказати, спортивна децентралізація. Тому ми постійно тестуємо, власне, імітаційна сесія, да, ми постійно тестуємо наше законодавство, ми звіряємо ті положення, якими керується і європейський законодавець, і сфери нашого права. Дуже активно, до речі, працюємо в частині спортивної доброчесності. Це новий тренд в світі спорту, питання договірних матчів, підкупу в світі розвитку цього всього сучасних способів комунікації і цього ігрового бізнесу, да, воно теж набуває. Це такий новий, можна сказати, біч для нашого спорту і не тільки нашого, світового спорту. І з цим йде дуже потужна боротьба. Ми були одним з перших країн, які ратифікували Маколінську конвенцію, яка покликана боротися з цим явищем. Сьогодні вона створена на базі міністерства платформи доброчесності в спорті. І дуже серйозно ведеться робота із боротьбою з цим ганебним явищем. Боротьба з вживанням допінгу також, ви знаєте, що сьогодні Україна фактично посідає передові позиції. Ми представлені в виконкомі Всесвітньої антидопінгової агенції, тому ми працюємо над тим, щоб наше законодавство, наше правове поле повністю було готове до вступу до Європейського Союзу.
Ви щойно згадали про залученість максимальну молоді, особливо в останні роки, і так само наголосили на тому, що міністерство працює, але працює міністр. Знаємо, що ви нещодавно зустрічалися із волонтерами, а це теж і молодь також, і не лише молодь, і більш дорослі українці. Роль взагалі волонтерства і волонтерів в контексті все ж таки спортивної царини і інтеграції взаємодії з профільним міністерством. В чому має прояв і про що була та зустріч?
Так, дійсно, ми нещодавно зустрічалися з представниками Української волонтерської спілки. Знаєте, волонтерство – це такий показник соці... зрілості соціуму. І в країнах Європи, США наявність, участь в волонтерських проєктах – це такий суттєвий необхідний додаток до резюме. Власне, і сьогодні ми також працюємо над тим, щоб створити додаткові стимули для нашої молоді. Тому що волонтерство – це можливість добути додаткових навичок, набути а, додаткових зв'язків, а, зрозуміти, як відбуваються процеси в організації тих чи інших заходів, проявити себе. І а, тому ми, власне, працюємо в трьох ключових напрямках. Це а, залучення до волонтерських проєктів спортивних організацій наших, тому що спортивні івенти, вони завжди потребують а, участі волонтерів, а, створення системи мотивації для молоді, для участі в таких проєктах. І е, сертифікація е, волонтерської діяльності – це для того, щоб у тих, хто долучається до волонтерських проєктів, дійсно був ще додатковий документ, можливо, свідоцтво про те, що вони, яке підтверджує, засвідчує його участь, його соціальну відповідальність. І це мусить мати значення при вступі, наприклад, до вищих навчальних закладах або, можливо, навіть при прийомі на роботу. Працює сьогодні Всеукраїнська волонтерська платформа. Власне, це те, про що ми говорили з представниками Української волонтерської спілки. Ми е, думаємо над тим, як розширити діяльність цієї платформи. Е, сьогодні вона містить в собі відомості з дуже багато організацій, які залучають волонтерів до волонтерських проєктів. Тобто це, знаєте, така дуже цікава робота і насправді дуже важлива для розвитку відповідального громадянського суспільства.
Зрозуміло. І е, безпосередньо, якщо підбивати підсумки нашої розмови, е, ну, власне, є ще час на це, то хотіла б вас запитати також, ми постійно, Матвію, говоримо про те, в який спосіб приватним спортивним клубам взаємодіяти, зокрема з військовими. Ми періодично з вами піднімаємо питання реабілітації військових, але в зручних для себе місцях. Зрозуміло, що немало майданчиків, навіть тих відкритих, які є і були побудовані з ініціативи президента, вони зараз переобладнуються, щоб навіть дві сходинки не вели на майданчик, щоб туди можна було вільно заходити. Між тим, ви вже облік всіх майданчиків провели безпосередньо. Чи це більше до кожного конкретного міста і до кожної громади?
Ну, якщо говорити про майданчики, то левова частка інфраструктури, вона перебуває на балансі громад і, звісно, це більше робота регіонів. Ми можемо надавати рекомендації, ми можемо надавати сприяння різного роду, методичне, але переважно це робота в громадах. Що стосується взаємодії, як ви кажете, приватних підприємців, то я би все ж таки заакцентував увагу на важливість, власне, роботи в регіонах з точки зору формування спільнот. І саме та реформа, про яку ми говоримо, про клубну систему, це і є така, знаєте, дуже важливий елемент децентралізації в спорті. От у нас пройшла децентралізація в сфері місцевого самоуправління, фактично це той самий процес. Тому що ми маємо надати ініціативу, віддати можливості в руки тих людей, які зацікавлені в розвитку виду спорту. Ми маємо не засаджувати їм, не призначати комунальним, не призначати рішенням влади керівника спортивного клубу або тренера. Ми маємо дати можливість тим, хто займається цим видом спорту, самим обрати для себе керівництвом, самим обрати, хто буде тренувати їх, їх дітей, яким буде їх спортивний шлях. І в цьому є запорука нашого успішного майбутнього, власне, і впровадженні цього масового спорту, тому що це от саме, власне, спортивні клуби, це і є grassroots елементи, такі колиски громадянського суспільства в регіонах, коли люди будуть брати а, ініціативу в свої руки, робити все для того, щоб залучати як можна більше а, своїх а, сусідів, ті, хто мешкають з ними в цій громаді. І це і є запорукою розвитку як спочатку масового спорту, а потім ця піраміда, безумовно, має вивести на дуже потужний розвиток спорту вищих досягнень.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю розмову. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, був в нашій студії.